Наталія Ярмівчук-Запорожець, "Мамин хліб". У хаті тепло, пахне свіжий хліб. Жінка стомлена за стіл сідає. Не спить вона вже хтозна скільки діб. Дітей своїх з дороги виглядає. Вона старалась, хлібця напекла і пиріжечків з маком наліпила. І пригадалось, як дочка мала була, як пиріжечки мамині любила, як син маленьким хліба шмат урве і вареничком із вишеньок намаже. Наївшись досхочу, сметанкою зап'є, і матусі щиро дякую він скаже. Як часом мама з поля прибіжить, а діти виглядають біля тину, від зайчика гостинцем пригостить і приголубить, і обійме дитину. Вона в колгоспі перша ланкова, і жнива для неї то велике свято. Для жінки праця не страшна була, її руками зроблено багато. Скосили жито, а вона покіс перекидає, щоб зерно не пріло. Потім снопи складає всі на віз, так аж плече її зімліло. Усе пройшло, неначе одна мить. І молоді роки на крилах відлетіли, в душі та серці молодість бринить, хоч руки від роботи помарніли. На тих руках криваві мозолі, ще й досі вони, бачте, не зажили. Хто любить працювати на землі, віддасть усе, останні навіть сили, та їх не жаль. Років тих золотих, що відлетіли й канули у лету, по собі залишає молодих, бажає їм в кар'єрі злету. Щось біля хати раптом загуло, і жінка з хати швидко вибігає. А втоми уже наче й не було. Дітей своїх матуся зустрічає. Син підійшов, матусю обійняв, у руки і ціло цілує. Хліба спекла? Тихенько запитав. І до хати похапцем скоріш прямує. Донька біжить, матусю обійняла, схилилась на плече і тихо плаче. Ой, донечко, я так тебе ждала, там пиріжечки на столі гарячі. Син хліба взяв і з нього п'є тепло. Тих рук, що його зрання ще місили, а донечка п'є з глека молоко і відірватися немає сили. У хаті тепло, пахне свіжий хліб. І жінка стомлена за стіл сідає. Не спить вона вже хтозна скільки діб, дітей своїх тепер випроважає.